Лілія Горбель – уродженка Шостки, але волею долі опинилася у Чернігові, де працювала на хімічному виробництві. Зізнається, що малювати почала, перебуваючи у декретній відпустці.
Починала з, з дитячої ілюстрації, а потім потрапила на виставку у художній музей, саме Петриківський розпис у нас привозили. І мене настільки зачарувала ось ця тонесенькі ось ці візеруночки, що мені також схотілося. Я спробувала і мені сподобалося.
У Чернігові пані Лілія розробила власний проєкт «Петриківка в колі» і готувалася до своєї першої виставки. Але здійснитися планам художниці не судилося, почалася повномасштабна війна.
Ми провели там двадцять чотири дні в Чернігові під окупацією. Коли зникло світло, потім і вода, а потім і опалення, я зрозуміла, що потрібно рятувати дитину від цього. І нас, волонтери. Ну, я була, мені, ну, я була згодна їхати, куди мене повезуть, тільки аби дитина моя не чула усіх вибухів цього жахіття. Мене привезли в Шостку.
В Шостку Лілія Горбель приїхала разом з дитиною, прихопивши з собою двох котів та фарби лише трьох кольорів, які використовувала потім при створенні нових малюнків.
Я поклала лише три фарби – червоний, жовтий і синій. Ось це все намальовано трьома фарбами. Тяж, важко повірити, але змішуванням ми досягаємо саме ось такої палітри кольорів.
Після того, як художниця побувала у Шосткинському арт-центрі на заняттях з нейрографіки, які проходили у рамках проєкту «Терапія мистецтвом», зрозуміла, що петриківський розпис так само долає внутрішні бар'єри, страхи та тривожність в умовах реалій війни.
Я подумала, а чи не запропонувати ось саме в мою техніку спробувати? Люди спробували, і їм сподобалося. І навчаючись, ось саме відтворюючи сектор за сектором малюнок, вони навчалися і петриківського розпису, і заспокоювалися. Подвійний такий навик.
Учениці пані Лілії зізнаються, що під час майстер-класів з петриківського розпису вони не тільки опановують новий для себе мистецький напрямок, а й спілкуються у дружньому колі та знімають стрес.
В Харькове я пробыла больше двух месяцев, ну, почти два месяца. И сюда вот приехала в конце апреля. Чувствуешь, что э, можешь как-то продолжать жить, творить, э, ну, отвлекаешься от мыслей э, негативных. Очень э, расслабляет, стресс снимает.
Відносно нескладно навчитися можна, але я ще в процесі навчання. Малювання петриківського розпису заспокоює, так, надихає.
Я планую малювати надалі. Сподіваюсь, відвідувати інші, буду ходити на інші майстер-класи пані Лілії.
Цього дня слова подяки художниці та вітання з відкриттям її першої персональної виставки лунали від керівників Петриківського музею етнографії і побуту, представників Клишківської громади, членкинь жіночого клубу «Відрада» селища міського типу Вороніж.
Ліліє, ми переконалися, що ви справді талант пензля. Ми окунулися у таку чистоту ваших творів, переважно квітів. Мене вразило дуже, вразила картина чи полотно, так сказати, дерево родоводу. Дуже чудово, як ви сказали, оце внизу це наші предки. Далі це ми, а вверху це наше майбутнє. І оберігає, оберігають птахи.
Представниці клубу «Відрада» подарували Лілії Горбель оберіг ляльку-мотанку, а керівництво арт-центру – горщик з фіалками, які так любить вирощувати художниця. Благословив сьогоднішню виставку отець Феодосій, ієромонах Гамаліївського Харалампіївського монастиря.
Господь включав фантазію. І, включивши фантазію, як великого архітектора, сотворив те, що ми зараз з вами маємо. Чоловік. Но щоб ми не розочарували Господа, я вас прошу, будьте людьми, перш за все. При всяких умовах війни, там, голода, чи будьте людьми.
Під час урочистостей пані Лілія разом зі своїми ученицями продемонструвала майстер-клас петриківського розпису. Картину присвятила Шостці, яка її прихистила у скрутну годину і яка сьогодні відзначає свій день народження.